Котику сіренький, котику біленький, котка волохатий.
А куди се Карпо так побіг? Гукала, гукала його, а він мов оглух.
Туди, куди й ти віялася.
Я ходила до матері.
Чого до тієї матері день у день ходити?
Я ж не знала, що до матері не можна.
І до неї без спросу не ходять.
Та кого ж мені питати?
Кого питати? Хіба в тебе чоловіка немає? Хіба в його матері немає в тебе свекрухи? Ні. Потьопалась, повіялась.
Я ж не знала, що до матері не можна.
О, ти все не знаєш. Ти все думаєш, не знаєш, а нема кого щоб спитати.
Та я ж до рідної матері пішла, не до кого я ходила.
Хоч і до рідної без спросу не ходити. Чого ти пішла? Давно була? Ще не наговорилася та не насудилася з матір'ю про свекруху та чоловіка, що жаліє бідну жінку. Дурний Карпо. А якби взяв араб та удюжив тебе, одідрав, як ту шкідливу кішку. Щоб не тьопалась і не ходила без спросу, не знать куди, не знать чого.
Ну скажіть мені, мамо, ну чого ви від мене хочете? Я ж, здається, і годжу вам, і послухаюсь в усьому.
Як ти годишся? Як ти послухаєшся? Ти хоч би чоловіку свому годила, щоб не ходив, як навісний з задуреною головою.
А хто ж всьому виною? Ви ж усьому виною. Завжди ви нас цькуєте і каламутите, завжди наказуєте йому бити мене та нівечити.
Ще тебе не бити. Ще тебе не бити, та тебе вбити мало. На вогні пекти мало.
Та за що?
Щоб не ходила світом і не зводила з ума.
А кого ж я дурю? Кого з ума зводжу?
Кого? Не знаєш кого? Адже вішалась там на одного. Не повісилась, та знайшла дурня, що прийняв покуту на себе.
І се ви кажете? І у вас язик повертається все казати? То спитайте ж Карпа, хто вішався, я чи він напував мою матір та відбивав, щоб віддала за його. Спитайте увесь мир, все містечко, хай нас люди розсудять.
А що ти розкричалася та розпащекувалася? Чи бач, як сказала, чи бач, як уразила?
А яка ж добра свекруха скаже таке про свою невістку? Покуту прийняв на себе. Та ви б мене живцем з'їли, не соливши ковтнули, якби то правда була.
Мовчи, сучка! Ти тільки себе знаєш, тільки за себе вмієш стояти, до других тобі байдуже.
До кого ж других?
А до Карпа, що ти з ним робиш? От і не знався з тобою, як огурчик той ходив. А зараз, як тінь то став, не знать на що перевівся.
То спитайте його, чи я йому що роблю.
Буде й того, обпоїла чимось, з глузду звела та ще й мало.
Та побий, мамо, сила Божа, хтось дума таке робити.
І поб'є. Ти думаєш, помилує? Поб'є. А я так і вимолю. Сльозами кров'ю виплачу, все не пройде так. Душа християнська не полова, щоб нею віяти, як схочеш.
Ой, мовчатиму вже.
І заціпить тобі, коли не мовчатимеш. Не хая, не дбаля, все б тільки не хаяти та й гайнувати. Рада, що на чуже добро прийшла, все, чого душа бажає, є. А в матері була, ну в неї була нечисть, злидні, погань. Ну де паскудячого дома та ще й вкраде та до матері однесе.
Та хай над тим ворони пококлякають.
Мовчи! А то я тебе задавлю. Чи бач, погань, ще й вона бришкає. Материне молоко ще на губах не обсохло, а скаче, як земське щеня угору. От тут у мене у жмені сидіти будеш. У ногах, як гадюка, звиватимешся. Хочу пощужити, хочу роздавлю. Підожди, підожди. Незабаром діждешся.